Христос народився! Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя – це день пам'яті Йосипа Обручника, це чоловіка Пресвятої Діви Марії і Якова, брата Господнього. Хто такий Яків, брат Господній, хто знає? Це святий апостол, один з дванадцяти. А чому брат Господній, знаєте, чому на нього так кажуть? Бо він по факту брат Ісуса Христа, тому що це син Йосипа. Йосип, ви знаєте, був вдівцем. У нього була сім'я, в нього були сини. І ось так як він був людиною праведною, то звичайно, що вся його сім'я – це праведні люди. І ось один якраз із них став апостолом Ісуса Христа. Уявіть, яка це честь, що і сімейство Пресвятої Богородиці, Іоаким і Анна стали дідусем і бабусею для Бога. Йосип став йому фактично земним батьком і вихователем таким. І син Йосипа став одним із дванадцятьох апостолів. Ось які сім'ї були обрані Господом нашим Ісусом Христом. Але життя цих святих людей було дуже непросте. І сьогодні ви чули Святе Письмо про те, що коли волхви поверталися додому, тобто ось ці князі зі Сходу, вони не пішли до царя Ірода, щоб розказати, де лежить ось цей Ісус Христос, де Він живе. І ось, розгнівавшись цар Давид, тому що він побачив насмішку, ніби, ну це він так сприйняв, що насмішку. Бо насправді замисли його були лукаві, він хотів погубити ось цього Ісуса. І хотів, щоб волхви йому посприяли в цьому. І він розгнівався, що вони не посприяли. І ось він пускає воїнів, він дає наказ воїнам, каже: ідіть і повбивайте у Вифлеємі в околицях цього міста усіх хлопчиків, яким два роки і менше. Він видає ось такий жорстокий наказ. Наказ повбивати невинних немає більшого гріха, аніж убити невинну душу, невинне дитя. Ось так трималась людина за ту владу, що готова була вбивати дітей, аби тільки трон не забрали. Отакий правитель був того часу. І ось треба розуміти, дорогі браті і сестри, що коли от у нас в країні така страшна війна, коли росіяни вбивають і жінок, і дітей, і старих без розбору, всіх, чинять таку наругу. І мене люди питають, а де ж той Бог? Якби він був, то хіба б він би допустив отакі страшні звірства, щоб над дітьми так знущалися?
То почитаймо Святе Письмо. Ісус Христос прийшов на цю землю, сам Господь прийшов, і коли Він був фізично тут, та в тілі, відбувалися ось такі жахливі речі. Господь не завадив цьому. Чому не завадив? Здавалось би, мав би Господь завадити цьому. Та коли ми ставимо це питання собі, то ми мислимо земним нашим життям, земними нашими відчуттями і не розуміємо, що Господь приготував усіх нас для життя вічного, для вічності. Згадаймо, Адам і Єва були сотворені в безсмертних тілах. Смерть не панувала над ними, і над нашою душею теж не панує смерть. І ось цар Ірод, коли віддав оцей наказ вбивати дітей, оці безневинно загублені душі насправді Богом були врятовані і сподобались вічного життя. Нам, людям, це важко зрозуміти, тому що кожен із нас, маючи дітей, ми знаємо, що діти для нас це найдорожче у цьому світі. Ми хочемо для них благ. І коли ми чуємо ось такі слова історії Святого Письма, у нас в голові не вкладається така жорстокість. І ось ангел Господній, він вночі приходить до Йосипа і каже: Йосип, вставай, бери дитя Марію і тікайте в Єгипет, в країну язичницьку. А треба розуміти, що Йосип уже був стареньким чоловіком. Йому не було ні тридцять, ні сорок, ні п'ятдесят років. І ось він приходив до народження Ісуса Христа у Вифлеєм, тут тільки починає два роки, скажімо так, обживатись, знов каже: Господь, вставай, тікай. Він тікає в Єгипет, живе в Єгипті, помирає цар Ірод. Ангел каже: вертайся, Йосип, все, знову дорога тебе чекає. І знову він стає, іде, якби важко не було, це зараз ми сіли в машину та поїхали, так? Чи на поїзд, чи на літак. А раніше ні. Ти береш всі пожитки, які в тебе є, все, що є, грузиш на того коня чи осла, що в тебе є, чи на віз, садиш дружину, дитину, а сам пішечки йдеш разом з тим конем чи ослом. Це досить далека дорога, це дуже складно для такої людини, як Йосип, людини, яка вже в віці. Ось таке нелегке життя, що, здавалось би, на старості та вже б відпочити людині, але ні. Ось такий важкий хрест на долю Йосипа Обручника випав. І ми повинні пам'ятати, дорогі браті і сестри, допоки ми живемо на цій землі, допоки ми і несемо свій хрест. Нарікати на те, що він якийсь заважкий, немає сенсу. Тому що Йосип не знав, Яка майбутня доля буде оцього Ісуса? Він не знав. Це тільки Бог знав, що буде. Як він вийде на проповідь, як буде проповідувати, як він прославиться і спасе всіх людей. А Йосип був учасником ось цього. Він виховував, ростив, заробляв ті кошти, щоб прогодувати цю сім'ю. І ось якої слави він у Бога отримав. Що окрема неділя – це завжди неділя після Різдва Христового. Ми відзначаємо пам'ять праведного Йосипа. Тому, дорогі браті і сестри, ніхто із нас не знає, яким чином відіб'ються наші труди на майбутнє покоління, який вплив вони зроблять на інших людей. Тому ми повинні брати приклад якраз із цього старого вже чоловіка Йосипа, який в свої літа трудився, трудився і допомагав. Допомагав Марії, допомагав ось цьому, ось цій Богодитині Ісусу. І звичайно, що Господь наш Ісус Христос не забув про Йосипа. Йосип удостоївся високого і почесного місця у дворах Господніх. І пройшло вже дві тисячі років, а ми до цього часу згадуємо про нього. Про його життя, ну, мало нам що відомо. Але все одно ми його згадуємо, ми приходимо до нього, підносимо святі молитви, тому що він якраз був ось цим, е, хто потрудився для Бога нашого Ісуса Христа, потрудився так, як мав. Потрудився з усієї своєї любові, не нарікаючи на те, що він уже старий, що він немічний. Робив все, що було в його силах. Тому і ми, дорогі браті і сестри, маючи ось такий приклад, повинні у своєму житті трудитися, допоки ми можемо. Допоки є у нас здоров'я, допоки ми ходимо, допоки ми можемо прийти у цей святий храм, принести свої молитви, щось пожертвувати. Ми кожного місяця витягуємо з цієї карнавки на Збройні сили, так? Щось пожертвувати нашим воїнам, допомогти, допоки є у нас те здоров'я, допоки Господь це все подає нам. І ось так живучи, будучи добрими і жертовними один до одного, ми не лише будемо дружніми і отримаємо від Господа Бога земні блага, але й сподобимося Небесного Царства. Амінь.